Увага! Великі гранти для неприбуткових організацій у розмірі до двохсот тисяч доларів. Хто, на що та як може отримати? У цьому відео я дам відповіді на усі ці запитання і навіть більше. Поділюся з вами рекомендаціями, як же ж збільшити свої шанси на отримання грантового фінансування. Вітаю, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів і готова з вами ділитися цією інформацією на цьому YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН». А, ставте лайк, до речі, під відео. Моя команда дуже любить спостерігати за кількістю, яка зростає лайків, тому що це завжди вмотивовує до роботи, вмотивовує нас готувати для вас дуже корисні відео на тему грантового фінансування. Якщо ви доєдналися до нас вперше, вітаю! Ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі на тему грантів, на якому просто сконцентрована надзвичайно велика кількість інформації про гранти, про грантові проєкти. Пересвідчитися в цьому ви можете, прогулявшись, так би мовити, по відео на цьому YouTube-каналі. Тут вже майже півтисячі. Ну і не забудьте підписатися на канал, тому що, тому що в цьому році грантове фінансування буде в рази більше, аніж торік. І ви повинні знати про те, що є гранти, і вміти ними користуватися. Ви підписуйтеся, наші постійні глядачі і нові також ставлять лайк, а я переходжу до нашої теми. Запрошую вас до світу великих грантів для неприбуткового сектору. Буде корисне для громадських організацій, благодійних фондів, асоціацій, просто ініціативних груп, як для новостворених організацій, так і для тих, хто вже давно працює, як для тих, хто навіть не планував створити громадську організацію, але вже давно або хоче реалізовувати хороші ініціативи в суспільстві. Буде корисним для усіх. Додивіться це відео до кінця, а я перегортаю нашу презентацію. І ви мені частенько, наші глядачі, ставите запитання, а розкажи, Мар'яно, більше про те, як ти отримала свій перший грант, коли це було і так далі. Я вже втомилася про це розповідати. Кому цікава інформація про мою експертизу, ставте на паузу відео і ось на цьому слайді пересвідчитеся в тому, що мені можна довіряти. Вісім фактів про мене, про те, як я здобувала свою експертизу у темі грантового фінансування. А у нас багато справ зараз розповісти про пріоритети великої грантової програми, про можливість отримати до двохсот тисяч доларів США неприбутковим організаціям. Скажу одразу, що ці гранти стали реальними для українських неприбуткових організацій завдяки підтримці USAID, а саме активностям, а саме проєкту Engage, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Ви пам'ятаєте, це дуже важливий такий наш партнер. Ну і впроваджує в Україні організація PACT. Це те, що треба знати про те, а звідки ж це грантове фінансування. Яка ж мета цього конкурсу? Звичайно, що підвищити обізнаність та залучення громадян до демократичної участі та здійснення громадського моніторингу влади на всіх рівнях. Цей конкурс спрямований на розширення можливостей організацій задовольняти нагальні потреби, які виникають от зараз в умовах війни в нашому е, демократичному суспільстві, збільшувати е, участь громадян в демократичних процесах. Крім того, конкурс підтримує громадські організації, в принципі організації, так, е, які е, працюють у нових сферах діяльності, що виникли внаслідок російської агресії. До речі, ця діяльність повинна бути життєво важливою для подальшого демократичного розвитку України. Ось такою є мета цього конкурсу. А зараз варто дізнатися, а хто ж може брати участь у цьому конкурсі. Громадські організації, тобто це неприбутковий сектор, так, офіційно зареєстровані, можуть і благодійні фонди, і асоціації, і ініціативні групи, і навіть ті, хто не зареєструвався, почуйте мене, це дуже важливо. І, що важливо ще, навіть ті, які зареєстровані, створені за кордоном. Ось так нам декларує грантова програма. Яка ж сума гранту? Варто розділити, що тут є дві можливості. Перша можливість – це до двохсот тисяч доларів США для інституційної підтримки організації. А сума до п'ятдесяти тисяч доларів США доступна для проєктних заходів, тобто на реалізацію конкретних проєктів, і, що важливо, які триватимуть не довше дванадцяти місяців. Якщо ж значно менше, ну то і сума буде значно менша пропорційною. Тут важливо вам зафіксувати, що напрямок фінансування в цій програмі, по-перше, це для інституційної спроможності організації, тобто зміцнюватися як організація в українському суспільстві. І другий напрямок – реалізовувати ем, на грантові кошти хороші е, ініціативи, тобто це фінансування на проєкти. Є вісім пріоритетів цього конкурсу. Я би хотіла, щоб ви зараз дуже ретельно разом зі мною про них дізналися, ознайомилися, тому що набага-, дуже багато різних ініціатив можна впроваджувати на ці грантові кошти. Але які би у вас ідеї зараз не виникали в голові, які би у вас не були потреби, то все одно всі вони повинні зводитися хоча б до одного з восьми цих пріоритетів. Пріоритети звучать широко для того, щоб ми могли з вами адаптувати, підлаштувати туди свої хороші ініціативи, які працюватимуть на зміцнення хоча б одного цього пріоритету. Отже, знайомимося. Перше. Покращення національного демократичного врядування, покращення верховенства права, просування підзвітності та прозорості влади, покращення виборчих процесів, сприяння соціальній інтеграції та згуртованості, захист, збереження та популяризація культурної спадщини України, посилення присутності України у світі і забезпечення безпосередньої участі громадян у повоєнній відбудові. Скажу вам, що кожного дня, спілкуючись з нашими клієнтами або ж проводжу коли навчання в на, на нашому онлайн-курсі з написання грантових проєктів, то я постійно чую запити громадських організацій на реалізацію тих чи інших проєктів, ініціатив. І скажу вам, що от в мене таке враження, що всі ці вісім пріоритетів можуть бути актуальними для кожного з вас, якщо ви працюєте в Україні, зміцнюєте громадянське суспільство, працюєте на зміцнення демократичних принципів і так далі. Тобто громадська організація, неприбуткова організація має дуже великі шанси потрапити хоча б в один пріоритет з цих, що запропоновані конкурсом. До речі, наша консалтингова компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, може вам допомогти, якщо ви не зможете адаптувати, правильно накласти, як то кажуть, матрицю ваших потреб на матрицю можливостей грантодавця. Звертайтеся, якщо потрібна допомога, в описі під цим відео є усі необхідні посилання, за якими можна до нас постукати у двері за тією чи іншою послугою. А ми йдемо далі. Що ж важливо ще тут з'ясувати, що на ці сім-вісім пріоритетів, на ці вісім пріоритетів ви повинні зробити корисні справи. І якщо у вас вже є ідеї, або немає ідей, а лише є потреби, або є очевидна якась проблема, яку ви хочете подолати, я би вам рекомендувала зараз ось просто так прильнути до цього екрану, щоб дуже ретельно ознайомитися із можливими заходами, які можуть бути профінансовані грантовою програмою в рамках цього конкурсу. Я для того, щоб не заплутати вас і себе, просто зробила скріншоти для того, щоб ви могли ставити на паузу і перечитувати. Ось дивіться, якщо мова йде про інституційну підтримку, пам'ятаєте, двісті тисяч доларів, то приклади можливих ваших заходів, які можуть бути підтримані в рамках цієї програми, Включають, але не обмежують ось цей перелік, і далі, далі я ще буду гортати. Наприклад, можна просити кошти на утримання персоналу, офісних приміщень, обладнання або ж зміни місця розташування офісу, на ай ті-обладнання, програмне забезпечення, усілякі штуки, які покращують безпеку управління психічним здоров'ям персоналу і так далі. Далі, посилити здатність організацій залучати громадян, знову ж таки, включаючи, але не обмежуючись ефективним вивченням та реагуванням на їхні потреби, відстоюванням їхніх інтересів, отриманням зворотного зв'язку, а також керівництвом та супроводом з боку прямих бенефіціарів. Далі можна посилити експертну спроможність та потенціал впливу, тобто можна підвищувати кваліфікацію, навчатися, набувати нових навиків, розробляти стратегії, розробляти політики, тобто підвищувати свою майстерність по роботі з цільовою аудиторією, удосконалювати адаптивне управління, можна розробляти альтернативну організаційну структуру, коригувати політики, встановлювати нові мережі зв'язки, до речі, як на внутрішньому ринку в Україні, так і на зовнішньому, на міжнародному. Також можна сприяти організаційному технічному розвитку, наприклад, набуття нових навичок, компетенцій, таких, які необхідні вам в умовах війни. Це, наприклад, цивільна оборона, соціальна згуртованість, цифрова безпека, гуманітарна допомога, документування порушень прав людини, екологічні ризики, комунікація і так далі. Що стосується підтримки проєктів, пам'ятаєте, тут сума фінансування до п'ятдесяти тисяч доларів США, то тут можна, як приклад, аналізувати та комунікувати наслідки воєнного стану на місцевому рівні, адвокатувати експертний підхід до розробки необхідного виборчого законодавства та широко залучати до відповідних інклюзивних дискусій. В пріоритеті підтримка проєктів, спрямованих на залучення громадян до розробки та реалізації стратегій і проєктів повоєнної відбудови України, особливо на місцевому рівні, включаючи залучення до прозорого нагляду та нагляду за зусиллями з відбудови. Далі, підтримка у здійсненні таких заходів, як адвокація та громадський моніторинг діяльності як на національному, так і на місцевому рівні органів влади. Для чого? Для забезпечення їх ефективності, підзвітності та дотримання демократичних принципів. Наступне, можна здійснювати такі заходи, як адвокація політик та практик, які сприяють соціальній інклюзії під час війни, підтримувати проєкти, спрямовані на задоволення потреб та викликів тих, хто залишився, і тих, хто повернувся або має намір повертатися на щойно звільнені території.
включаючи юридичну підтримку, медичну, освітню, інформаційне забезпечення і так далі. Можна також здійснювати такі заходи, як реалізація міжнародних адвокаційних кампаній, спрямованих на просування європейських прагнень України та потреб в гуманітарній та військовій допомозі, включаючи паралельні заходи на конференції з безпеки, прав людини та розвитку. Можна і варто інформувати міжнародну спільноту про події, що відбуваються на території України, у тому числі на окупованих територіях або підконтрольних уряду Російської Федерації. Аналізувати та комунікувати міжнародний досвід післявоєнної відбудови та відновлення, а також най... висвітлювати найкращі практики, аби вони були тут у нас в Україні застосовані. Можна здійснювати таку діяльність, як виробництво та розповсюдження медіаконтенту, що фінансується громадським суспільством, про боротьбу з російською агресією. Можна і необхідно здійснювати такі заходи, як забезпечення участі громадян у документуванні пошкоджень культурної спадщини, проводити адвокаційні кампанії з поширення підтверджених фото та відеоматеріалів, пошкодження культурної спадщини а, і так далі. Тобто можна проводити адвокаційні кампанії для вдосконалення законодавства України у сфері охорони культурної спадщини. Слухайте, як на мене, тут так широко все звучить, що направду громадська організація може знайти для себе просто нішу е, і реалізувати хорошу ініціативу, е, тому що і кількість організацій збільшується, і кількість ініціатив, ініціативних груп, і кількість тих громадян, е, які свідомі до відновлення нашої України в умовах війни і повоєнний період, правда ж? Що вам варто ще знати? Я вважаю, щоб отримати це грантове фінансування, запорука успіху, в принципі, як і в інших, в інших конкурсах, я завжди налаштовую на це моїх учасників онлайн-курсу з написання грантових проєктів, на те, що потрібно знати критерії відбору, тобто яким чином нас будуть оцінювати, коли ми надсилаємо свій проєкт на участь у грантовому конкурсі. Отже, я зараз вам демонструю на слайді критерії відбору і потім обов'язково вам дам свої рекомендації, зважаючи на те, які критерії відбору, які заходи можуть бути профінансовані, і зважаючи на пріоритети грантодавця, дам вам рекомендації, як збільшити шанси на успіх у цьому конкурсі. Отже, поїхали. Перше. Відповідність заявленим цілям і тематиці конкурсу. Дуже важливо, в принципі, як в кожного грантодавця, потрапити в пріоритет і ціли, і мети, і пріоритетів цього конкурсу. Тобто потрапити зі своєю ідеєю чи потребою під те, що може бути профінансовано. Далі, потрібно Мати ґрунтовний підхід до вирішення проблеми, окресленої в заявці. Не просто його мати, а вміти його чітко розписати за відповідними правилами. До речі, цими правилами я ділюся на онлайн-школі з написання грантових проєктів. Це мій курс, де я навчаю, як правильно розробляти конкурентноспроможні грантові проєкти. Так от, скажу вам тут на цьому слайді, зафіксувавши, що вирішення запропонованої вашої проблеми повинно бути очевидним, настільки ефективним, щоб грантодавець захотів з вами поділитися цими коштами. Далі, здатність до безпосередньої взаємодії та надання послуг громадянам, широке залучення державних і недержавних стейкхолдерів. Це важливо. Тобто не, не я сам в полі воїн, так, але я задіюю інші організації на міжнародному рівні, стейкхолдерів, я маю взаємодію з громадянами, я можу на них впливати, можу а, покращувати проблематику, тобто вирішувати проблематику не сам в полі воїн. Запам'ятайте це. Аж тридцять відсотків балів, бачите, віддають за цей е, критерій. Ну і здатність досягати очікуваних результатів конкурсу. Це про стратегію вибору проєктної діяльності, про те, що ви будете робити, як ви будете це робити. А, можливо, у вас і так в голові вже є ідеальна стратегія, але дуже важливо вам, я скажу як практик, дуже важливо викласти це в проєкт, а потім ще й реалізувати. Так от, представники експертної комісії завжди зважають на те, чи не просто ви описали шлях вирішення проблеми, а й зважають на те, чи маєте ви здатність до реалізації цієї проєктної діяльності. Тут мається на увазі і ваша спроможність, і члени команди, і залучені організації, залучені партнери. Все це враховується. Так от, проаналізувавши критерії відбору в цьому конкурсі, проаналізувавши пріоритети, проаналізувавши, власне, на що будуть давати кошти в рамках цього конкурсу, я вам хочу дати декілька таких лайфхаків, так, декілька рекомендацій, які збільшать ваші шанси на успіх. Отже, мої рекомендації. Корисно, до речі, якщо корисно, поставте лайк під відео, поки слухаєте ці рекомендації, відрефлексуйте мені, будь ласка. Отже, перша рекомендація – заручіться підтримкою інших громадських організацій, інших представників неприбуткового сектору. Е, в принципі, грантодавці завжди люблять, коли організації не виступають самостійно в проєктах. Навіть в деяких конкурсах додається балів на експертному оцінюванні за те, що організації беруть в партнери інші організації. Це про зв'язки, це про, це про взаємодію, про партнерство, про збільшення, масштабування і мультиплікування ваших проєктних активностей. Тому прислухайтеся, візьміть громадську організацію ще в партнери. Тим паче, що в пріоритетах там десь конкурсної документації я побачила, що а, ну, просто в пріоритеті ось ці зв'язки, а, партнерства, національні проєкти, партнерські проєкти між регіонами, мережування діяльності. Просто прислухайтеся, беріть ен ге о яке ще в партнери. Якщо є можливість, домовляйтеся про співпрацю з міжнародними організаціями. Я побачила це, і ви, власне, якщо також уважно мене слухали щойно, що для грантодавця важливо, щоб на міжнародному рівні ми себе гідно представляли Україну, так? Щоб адвокатували наші цінності, щоб промотували наші цінності, щоб підвищувалася обізнаність про проблематику в Україні, про наші потреби. Правда ж, ми це з вами щойно в пріоритетах також прочитали. Тому я роблю висновок, що партнерство з міжнародною організацією буде сприйнято додатковими балами. Далі. Третє. Беріть в партнери медіа. В принципі, медіа завжди хороший партнер у всіх проєктах. Я своїх учнів в онлайн-школі з написання проєктів, своїх слухачів завжди до того привчаю, що медіа – це ідеальний партнер. Так ось, в даному конкурсі медіа – це не те, що ідеальний, а ідеальний, ідеальний в третій степені, тому що бачили там в можливих заходах створення медіаконтенту, його трансляція, якомога більше ширення серед цільової аудиторії для того, щоб підвищувати обізнаність, привертати увагу до тих чи інших цінностей. Та? А як це можна зробити без медіа? От якщо б не було цього ютуб-каналу, як би ви дізналися про цей конкурс? Ну, вочевидь, десь, може, прочитали, але все-таки тут більше шансів дізнатися, тому що це медіа, тому що медіа завжди підсилює ось цю поширення е, інформації. Не підписані ще? Підписуйтеся, буде корисно і надалі. Четверта моя рекомендація – підкріплюйте до заявки документи, які підтверджують вираз волі вашого партнера з вами співпрацювати. Що це значить? Це значить, що ви зараз, подаючи заявку, так, можете ось так по телефону, телефонному режимі домовитися з якоюсь там дружньою організацією або іншою лояльною про те, що вона з вами буде в партнерстві реалізовувати ось цей проєкт. Будеш по той бік телефона? Так, буду. Так ось це ні про що, це не є домовленість, це так домовленість на побутовому рівні. А для грантодавця будь-якого, до речі, важливо, щоб ви такі домовленості фіксували в відповідному документі. Ось після двокрапочки вам перерахую меморандуми про співпрацю, рекомендаційні листи, гарантійні листи або інші подібні документи, які підтверджують намір співпрацювати в рамках цього проєкту. Ну і а, поспішіть вже зараз зареєструватися на платформі сем крапка гов, тому що отримати дванадцятизначний ідентифікаційний номер must have, як то кажуть, просто необхідно для того, щоб брати участь у проєктах за підтримки USAID. А якщо ви уважно слухали, цей конкурс саме підтримується USAID. І вам одноразово ця реєстрація буде, як то кажуть, на все життя. Ви більше цим перейматися не будете. До речі, ми також допомагаємо з реєстрацією. В кого виникатимуть трабли, будь ласка, звертайтеся, в описі під відео є необхідні посилання. В нас повний спектр послуг по грантовому консалту. Що варто знати про терміни? Кінцевий термін подання заявок відсутній. А що так буває, ви скажете? Ну так, іноді грантодавці е, оголошують конкурси безстроково, але скажу вам, все-таки термін дедлайн є. Зараз я про нього ще поговоримо. Е, це безстроковий конкурс. Тобто ви, от сьогодні яка дата, не знаю, коли ви дивитеся це відео, можете починати готувати проєктну заявку. Не забудьте, до речі, скористатися моїми лайфхаками, моїми рекомендаціями. От готуєте заявку, ви її можете подати як через тиждень, так і завтра, так і через півроку, і через рік. Головне, щоб ваші проєктні активності завершилися до, здається, не проєктні активності, а подача заявки до двадцять п'ятого року травня. Да. Тобто не запам'ятала навіть дату, тому що розумію, що ого-го, ще багато часу. Скажу, що представники грантодавця PACT, організація в Україні, буде розглядати заявки на постійній основі, і заявникам буде дуже оперативно даватися відповідь, тобто зворотній зв'язок про те, підтриманий проєкт чи не підтриманий. Всього лише два тижні. З мого досвіду, з практики, це так дуже швидко грантодавець надає відповідь. А чим ми можемо вам допомогти, шановні мої? Компанія «Центр розвитку ЧАС ЗМІН», яку я очолюю, надає повний спектр послуг з грантового консалту. Ми вже допомогли залучити е, сотням громадських організацій грантові безповоротні кошти на їхні проєкти. Допоможемо і вам. Як це можемо, як з вами повзаємодіяти? Два шляхи. Або ви проходите наш курс «Грантова заявка під ключ» онлайн кожного місяця. Під час навчання ви маєте можливість не лише споживати теоретичну інформацію, але й писати свою заявку, а наші ментори і я перевіряємо цю заявку, максимально коригуючи, щоб у вас була на руках готова заявка до випуску, до отримання сертифікату, всього лише за місяць.
Ну, а другий шлях, якщо ви любите швидкий результат, і вже і завтра, і негайно, то в нас є послуга з написання грантових проєктів під ключ. Тобто все, і фінансову частину, і описову частину, ми все беремо на себе. Тому, кому корисною буде якась послуга, звертайтеся в описі під цим відео, є необхідні посилання. А як на мене, взаємодіяти як по першій, так і по другій послузі однаково ефективно. Але в грантовій заявці під ключ є ще можливість швидкого результату. А от в написанні грантових проєктів можливість отримати і оволодіти цією майстерністю і самостійно потім готувати проєкти. До речі, про інші конкурси. Я планую, ну поки що на рівні планів, зробити для неприбуткового сектору добірку постійно діючих грантових програм і грантових конкурсів, які будуть, ця добірка буде універсальною абсолютно для усіх. Я поки що тільки планую. Якщо вам направду потрібна така добірка, напишіть, будь ласка, в коментарях, на що саме ви б хотіли отримати грантове фінансування. Я, побачивши ваш запит, адаптую це під можливі конкурси, які там можуть бути для вас, візьму саме ті і запропоную в наступній добірці. Домовилися? Тобто в коментарях пишете, на що плануєте залучати грантові кошти, ставте лайк під відео, це лайк вдячності за нашу роботу нашій команді. Хто не підписаний, підписуйтеся, надалі буде ще цікавіше. Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. На даному відео з вами прощаюся. До зустрічі! Bye!